Словацький прем'єр Фіцо поскаржився Євросоюзу на Зеленського через зупинку транзиту російського газу. Тиждень тому Фіцо навідався в Москву з дружнім візитом до Путіна, але, вочевидь, це ніяк не допомогло йому зберегти дешевий російський газ. Його погрози зупинити постачання електроенергії в Україну також не переконали ні Київ, ні Брюссель. Тож тепер Фіцо вирішив побідкатись лідерам ЄС. У листі керівникам Євроради та Єврокомісії він назвав намір України не подовжувати транзитний контракт із російським «Газпромом», термін якого спливає 1 січня, одноосібним рішенням президента Зеленського, яке призведе до напруженості та заходів у відповідь. Словаччина – єдина країна ЄС, яка не подбала про альтернативні шляхи постачання газу і залишилась цілковито залежною саме від російського палива. Тож тепер на словаків чекають платіжки з дуже високими тарифами, а Фіцо, чиє підлабузництво до Путіна обурює багатьох громадян Словаччини, може отримати як економічну, так і політичну кризу в себе в країні.
Продолжаем про Украину. Вы говорили, что в Европе устали от этой войны. Кто устал? Союза.